Сильні, незламні і водночас тендітні та вразливі. Це про українок в умовах сьогодення. Щоб підтримати їх у цей складний час, в Ірпені відкрили безпечний простір для жінок та дівчат.
Це місце, де ми будемо дбати про фізичну і психоемоційну безпеку наших відвідувачок. Безпечний простір для жінок, він суто для жінок. Чоловіків тут не буде. Усі наші працівниці, спікерки, тренерки, відвідувачки – це лише жінки та дівчата.
Організатор проєкту – Міжнародний медичний корпус. Програма розрахована на жінок та дівчат від 14 років.
Для них потрібна емоційна, в першу чергу, підтримка, спілкування. І цей простір якраз буде сприяти тому, що жінки, дівчата будуть збиратись тут і розмовляти на ті теми, які їх хвилюють.
До організації безпечного простору долучилася депутатка Ірпінської міськради, радниця міського голови із соціальних питань Оксана Нечитайло.
Жінка – це своєрідне, це лампи однозначно, це ті частинки світу, які дарують лише позитив і енергію для і своїх чоловіків, для своїх дітей. І хотілося, щоб в нашій громаді саме завдяки цим центрам їхня енергія тільки наповнювалась.
Безпечний простір відкритий для всіх охочих жінок. Працює у будні з 8 до 17:00. Адреса – вулиця Павленка, 2/1, третій поверх. За деталями звертайтеся за номером 066 890 03 29.